Доброго ранку всім. Сьогодні ранок у нас такий, от ми збираємось вже обід, вже, правда, дванадцята година. Да, і дуже жарко. Ми прийшли до машини, але в ню не сісти, я завела її і чекаю, щоб трошки кондиціонер охолодив. Ми їдемо в Епіцентр, нам вчора не хватило там для обробки дерева такої якоїсь жидкості. Зараз ми поїдемо і придбаємо. Привітики, покажу вам ще себе. Напялила я такий комбінезон, він дуже легенький та зручний. А то ти зараз Ростик вже мокрий. Йому, мабуть, треба постригтися, знаєте, зробити коротку таку стрижку, бо дуже-дуже спекотно, і в нього виходить мокре волосся. Та в мене в самої, дивіться, весь лоб мокрий, вся мокра. Ми ще їдемо, хочу Ангелінці подивитися якісь крокси чи що, а то в неї одні босоножки на всі случаї е, житті, на всі випадки життя, одні в неї босоножки. Ну, є там в неї кросівки, ще щось, але вона вчора їх так запачкала на участку. Ми, до речі, вчора були ввечері ще на нашій земельній ділянці, щось там робили таке цікаве. Зараз вам сьогодні постараюсь показати, якщо ми сьогодні поїдемо. І хочу ще діткам маленький басейник такий, такий, знаєте, качинець, щоб діти просто там поталяпалися, погралися, бо вони не мають чим зайнятися. І вони вже і бігали, і за котами, і за собаками, і гуляли, щоб мали трішки чимось зайнятися. Якщо я його сьогодні знайду такого, то теж вам покажу. І покажу наш результат, що ми вчора зробили. Я вчора е, підтримувала чоловіка морально і фізично, так підтримала, що вдарила йому по пальцях. Воно просто в мене вискользнуло, я чесно не хотіла. Воно настільки важке було, що я отак от тримала, воно тільки... І я так і, коротше, кинула і дала йому по пальцях. Я не хотіла. Він сміявся, каже, лучше підтримуй мене морально. Так я буду і робити. Ну, поїду, хоч чимось допоможу, куплю ту штуку для обробки дерева. Це таке, знаєте, від ось цього жука, що їсть дерево, і якийсь там антивогонь, да.
Вогонь.
І зараз, коротше, заїду в Епіцентр і покажу вам. Ну, ми взяли, навіть дерево колір поміняло. Я потім приїду на участок, то зрівняю, покажу вам. Все, нам удачі. Е, поїхали ми. двадцять перший вік на дворі, подивіться, що робиться.
А дороги ще нема.
А дороги ще нема, ми вже тут живемо, Ростик, чекайте, мені вісім, шість років, а дороги ще немає. Ну що то там горно рівняють, бо дійсно вже такі тут катакомби були. Ну тепер знову катакомби, бо немає як проїхати. Коротше, супер. Зараз ми з цим розминемося. Ну, аж приємніше їхати, знаєте, здерли оцей от слой. Краще їхати. Ми вже викупили басейн і Ангелінці купили капчики, показати які? Ось такі от босоніжки.
Тапчики такі.
Якраз буде їй ходити на участок. Не шкода, бо білих дуже шкода.
О,
Купили басейник і прямуємо в Епіцентр. Залишила машину ось тут от на дорозі. Вже не хочу її заводити, тут метр йти, охолоджувати. Прямуємо в Епіцентр. Візьмемо ту штукенцію для обробки дерев. Ну, ми тут доплавлюємося, да?
а я згораю. Да, я оплавлюю.
І я доплавлююся. Дуже жарко.
Ось так от буквально через пішохідний перейдемо і там епіцентр. Ангеліна відмовляється одягати шляпу. І мені здається, в нас ось таке от. Червоний тривалий захід вже. Воно? Воно. Червоне? Червоне. Беремо. Ми взяли в епіцентрі лимонадик. Холодний, холоднющий. Ангеліни щоки червоні. Рось, ну як тобі погодка? Аномально жарко. Це весь лимонад, який ми щойно випили, з мене виходить зразу. Я зразу стаю мокра. А ти? Пішли до масіни.
Ні.
Дю.
Ні.
Дю.
Цей лимонад дуже лимонадний.
Лимонадний лимонад.
М.
Тавтологія. Давай мама трішки поп'є. Так, майже вся робота зроблена. Купили басейн такий крутезний. Так, дітям, блін, важкий такий ще. Так, з трьох років плюс. Ось такий от його параметри. Коштував п'ятсот гривень цей басейник. Ще Ангелінці носочки такі смішні, з кавунчиками. Такі. І якісь ось такі. Ой, ми вже їдемо. Так, в наших планах ще залишилося е, магазин з продуктами, бо хочу ще спекти піцу і нам потрібна сметана. Угу. І сметана до борща нам вже ж потрібна. Угу. Все, ми додому, в магазин по продукти і спати. Нарешті ми доповзли додому. Показую вам швидко, що купили. Яблука Голден. Такі от, о, нектарини, подивіться, брала. От свиняка, от то брала, ото набрала, може там ще таких. І це ж сама брала, це ж не те, що мені хтось положив. Ну, коротше. Такі от цукерки в АТБ взяли. Взяли два ось цих от баклажани, батончик, творог, колбасу. Це будуть бутерброди такі з цим, з цим, печені в духовці. Я такі вже робила, показувала. Морозиво діти взяли собі біле, сметана. Потім хто це? О, банани, які розвалилися тут. Ще один баклажан, сир, сулугунь і один йогурт.
О!
Все, це всі наші покупки.
О!
Дитина моя не розулася, а вже прийшла по колбасу. Показую на балконі, бо кругом так темно, що капець. Будемо щось їсточки? Да?
Ні.
Їмо і лягаємо спати. Багато роботи. Треба їсти приготувати, в хаті треба порядок зробити. Швидко, швидко. Раночку, поки було ще світло, приготувала борщик такий без м'яса, знаєте, на швидку руку, такий типу борщик. Дуже швидко готувала.
Думаю, він готовий. Поки моя дитина спить, я готую тут сирнички. І мої легендарні бутербродики вже допікаються. І бистрим темпом п'ю кавуську, дитина просипається і їдемо відпочивати на наш участочок. Ось такі от запечені. Такі вони в мене запечені получилися, поки я гралася з Ангелінкою. Ну, нічого страшного, вони будуть теж смачні. Ангелінка в такому платічку знімає, розв'язує. Щось воно їй подобається і ні. Да?
Ні.
Не подобається? Ростик тільки зібрав оті штуки, вона знову їх... О, починає роздіватися. Давай назад одінемось. Все, ми готові. Ай, Ростик, мені боляче, син. Ауч.
Больно.
Да, от такою штукою запустив мені, ось такою штукою, ай, прям по волосах потягнула і по шиї. Ми набрали з собою водички, все добре, сонечко. Взяли з собою три таких бутилки і там ще декілька маленьких бутилок. Зараз будемо робити експеримент. Вистачить нам басейник. А, і таке в Ангелінки вона показує. Я достала Ростікин термосик для того, щоб налити туди і компоту, їй сподобалося, бо вона щось п'є тільки з своєї такої бутилочки з соскою. Мені прийдеться робити зо дві ходки туди і обратно, бо зараз я це все в машину не возьму. І, як завжди, не можу знайти ключі в сумці. А, в ній є все, крім того, що мені потрібно. О, є, знайшла. Поїхали. Все, ми всі готові. Поїхали? Пробувати, получиться в нас чи ні зробити басейн?
Да!
Даже я сьогодні в кепці, бачите, діти заставили мене одіти, бо я їм кажу, що без кепки ходити не можна, а сама показую поганий приклад. Все, let's go.
Да. І бачиш, що тато там робить. О!
Ти вже хочеш хлюпатися? Мало води вийшло. Все, у нас вже майже ніч, майже от, е, скільки, двадцять друга година. Вже не було що знімати, бо дуже темно на вулиці. Це, от, бачите, фари світять і таке от. От почали ми робити ту е, битовку, <laughs> проєктуємо бесідку. Не знаю, коли це все має бути, бо чоловік вроді би має їхати в рейс. Ми розраховували, що він буде тут приблизно місяць, але е, життя внесло, знаєте, свої корективи, нічого страшного. Зробили ми, е, вже збили е, низ, типу підлогу, і збили дві, е, ось це от, що лежало, дві стіни.
І ще бокові. Ну, думаю, завтра якийсь буде е, ще інший результат. Можливо, ж- можливо, вже зберемо цей хребет такий, знаєте, каркас. І я вже вам тоді більш наглядно покажу його. Або покажу вже кінцевий результат, щоб не показувати сто п'ятдесят кусочків е, цього всього. Тож дякую вам за те, що провели сьогодні день зі мною. Дякую вам за гарні слова, бачу, ви мені пишете. Дуже вам за це вдячна. І бажаю вам всього, що ви бажаєте мені в тисячу разів більше. Ще щось Ростусік хоче сказати. Зараз я переключу камеру. Хто це на дорозі сидить? Лежить якась коробка. Зараз я переключу, ще Ростік щось хоче. Включай світло там ззаді і розкаже, що ти хочеш.
Всім щастя, здоров'ячка, любові і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь.
Все, промова готова.
Да.
Коли додому, добре, що вдома є світло. Дивіться, случайно залишила світло. На кухні включеним, щось погано камеру треба. О, случайно залишили світло. Вдома ми, в общем, щасливі, що ми щось там робили. Діти щасливі, бо нахлюпались. Води, звісно, дуже мало. Ми наляли двадцять літрів води, її там більше двадцяти літрів, і там її дуже було замало.
Більше двадцяти.
Прям дуже-дуже мало, аж стидно. Ну, нічого, ми зробимо воду і будуть тоді вони хлюпатися, там собі доскочу. Але все одно освіжилися, все одно було хорошо. Їм сподобалось. Не знімала, бо вони були майже голі і е, YouTube блокує. Все, ми поки є світло, ще буде хвилин п'ятнадцять-двадцять. Е, миємось, полощимося, каченята і бистро, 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 бистро спати. Все, всім пока. Дякую за те, що були з нами. Пока-пока. Дякую, каже Ангеліна. Ангелінка показує пока.